У селі жив старенький дідусь. Йому було під дев'яносто. І він майже не виходив з хати, лише вдосвіта, коли ще нікого не було, ішов до річки, сідав на лавку і мовчки дивився на воду. В селі казали, що він трохи дивакуватий. Одного разу хлопець з міста, що приїхав на канікули до бабусі, зустрів дідуся біля річки. Йому стало цікаво, чому той завжди сам, і він сів поруч. «Дідусю, що ви тут щодня сидите?» «Бо колись не мав часу, а тепер маю час і думаю». «Про що ж ви думаєте?» «Про те, як усе промайнуло. І що найважливіше, це не гроші, не успіх, а те, як ти прожив. Чи був добрим, чи не кривдив, чи дякував за просте». Хлопець мовчки слухав, а дідусь додав: «Ось дивись на мої черевики. Вони старі, потерті, але я в них пройшов усе життя. Якщо б вони могли говорити, розповіли б тобі, де я помилявся, де мовчав, коли треба було обійняти, і де поспішав, коли треба було почекати». Хлопець ще довго сидів біля дідуся, а потім часто приходив до нього сам. Щодня він слухав нові історії, сміявся з його жартів і мовчав разом із ним, коли не було слів. Дідусь навчав його мовчки, через прості речі, через уважність до дрібниць, через вдячність за кожен день. Коли літо закінчилося, хлопець повернувся в місто. Першого ж вечора він відкрив старий щоденник і написав: «Можна прожити все життя, не усвідомивши, що найцінніше – це не те, що ми маємо, а ті, ким ми є для інших». А нижче додав: «Я хочу бути тим, хто вміє слухати, тим, хто не боїться тиші, тим, чиї черевики з роками теж матимуть історії, не про досягнення, а про доброту, бо саме вона – слід, який залишається після нас». Минуло багато років. Той хлопець виріс, став дорослим і теж мав дітей. І якось під час родинної поїздки він привіз свого сина до тієї самої лавки біля річки. Сів поруч і, показуючи старі черевики, сказав: «Колись тут сидів дідусь і вчив мене, як жити по-справжньому. Тепер хочу, щоб ти це теж знав».